Сумська журналістка Олена Адаменко двадцять восьмого грудня оприлюднила на своїй сторінці у Фейсбуці блог на основі аудіозапису розмови нібито сумських чиновників з ненормативною лексикою.
Они зайдут с теми ценами, которые они видят. Там будут люди серьезно принимать вместе с этим решением, просто физически.
Розмова, уривок якої ви тільки що почули, записана не в бандитських колах. І це слова не бізнесмена. Про фізичну розправу за неправильні ціни говорить людина голови Сумської обласної військової адміністрації. Цей запис зроблений на восьмому місяці повномасштабного вторгнення в будівлі Сумської Р Д А.
На записі говорять про тендери на утримання доріг усіх п'яти районів Сумської області. Головний спікер на запису, як стверджує Олена Адаменко, радник голови Сумської обласної військової адміністрації. Донедавна він був громадським активістом, бізнесменом та політиком.
Я Александр Безнис, предприниматель из Донецка.
У Фейсбуці ще є ось такий особистий блог Олександра Безніса. І це не фейк. У дев'ятнадцятому році він дійсно балотувався до Верховної Ради від О П З Ж.
Сьогодні, двадцять дев'ятого грудня, ми зустрілися з Оленою Адаменко. Вона не називає джерело, що надало їй аудіозапис цієї розмови, але пояснює, за що радник голови військової адміністрації погрожує працівникам державного підприємства «Дороги Сумщини».
Мова йде е, про більш ніж десять з половиною мільярдів гривень. Е, саме Олександра Безніса цікавило, коли останній день, коли в останній день, тобто перед закінченням е, прийняття пропозицій, можна змінити умови тендера. А на що е, начальник тендерного відділу відповідає, що двадцять восьмого, двадцять восьмого це останній день. І Олександр Безніс просить внести зміни до умов тендеру саме в останній день.
Чому для радника голови Сумської ОВА так важливо змінити умови тендеру в останній день прийняття заявок, Олена говорить.
Наскільки я розумію, у Олександра Безніса є свої е, ну, фірми, з якими він співпрацює, які мають виграти цей тендер. І в них, звичайно, вони знали, що буде така умова, в них є ця довідка, в них є ці договори на землю. А у інших, ну, звичайно, ті, хто не мають виграти цей тендер, ну, за їхніми правилами, у них цих довідок немає.
Отже, про які суми можливих хабарів йдеться, Олена Адаменко припускає.
І наскільки я знаю, мова йде про три з половиною відсотки, які отримують особисто вони з кожного тендеру, ну, тобто від кожного, ну, три з половиною відсотки – це саме відкат, який отримують цей персонаж. Після того, як я оприлюднила цей пост, мені почали різні люди, підприємці, е- ділитися інформацією, говорити про те, що Лена, що зараз взагалі в області відкати п'ятдесят відсотків, такого не було ні при одному голові.
За словами Олени Адаменко, на аудіозаписі чути голоси чотирьох чиновників. Власне, Олександра Безніса, Директора, бухгалтера та начальника тендерного відділу державного підприємства «Дороги Сумщини». Ми знаходимося в коридорі державного підприємства «Дороги Сумщини». За словами журналістки Олени Адаменко, саме тут, наприкінці жовтня, відбулася розмова між радником голови Сумської обласної військової адміністрації Олександром Безнісом і керівництвом відділу тендерних закупівель цього державного підприємства. Директор державного підприємства «Дороги Сумщини» Мирослав Завальний говорить, що пам'ятає ту розмову з радником голови Сумської О В А.
Олександр Олександрович Безніс, ну, він, як, будемо так казати, відповідальний був за дороги, дійсно проводив там цей діалог. Те, що він там хотів, ну, дивіться, є закон, і ми розуміли, якщо на, зараз іде війна, і навіть це було нереально отримати цю довідку, тому ми цю довідку і не витребовували. У нас би взагалі не відбулись тендери. Чому? Тому що стоять реєстри, ви знаєте, і ці довідки, це просто її нереально на сьогоднішній день отримати. Тому до нас немає ніяких питань. А те, що там Сан Саныч хотів щось там своє додати, ну це таке діло.
Чи раніше були такі випадки, щоб хтось з чиновників втручався у діяльність їхнього підприємства? Мирослав Завальний говорить.
Ніколи не було якісь там, знаєте, як о, завдань, треба ось так. Такого не було.
Не стільки вразив навіть, ну, понятно, вразила і текст, а скільки, так би мовити, форма. О, це таке було схоже, що це не держслужбовець говорить, я говорю про Олександра Безніса, а якийсь бандит я на якійсь фені. От він завжди так говорить.
Ну, є у нього така привичка, тобто він так на нервах, завжди на взвинті, тому ну, мені трохи було важкувато з ним працювати, якщо чесно.
Телефон Олександра Безніса сьогодні не відповідав. Наприкінці свого блогу Олена Адаменко просить вважати оприлюднену нею інформацію повідомленням про злочин. Начальник відділу комунікації поліції області Володимир Крупецьких телефоном сказав, що поки не буде коментувати ситуацію. Не будуть коментувати це і в обласній прокуратурі, сказала телефоном речниця відомства Наталя Науменко. Ми готові надати можливість Олександру Безнісу висловити свою позицію з приводу оприлюднених Оленою Адаменко аудіозаписів. Речниця Дмитра Живицького Альона Бояринова скинула офіційну позицію голови обласної військової адміністрації текстом. Подивився відео, про яке ви запитували, як на мене, то це нісенітниця, яка не варта коментарів. Але так як там згадується працівник адміністрації, я ініціював проведення службового розслідування, результати якого обов'язково будуть публічними. Ігор Стрільцов, Сергій Милевський, Суспільне новини Суми.